Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає знайти роботу. Тим, хто дивиться це відео, або близьким людям знайти роботу. Або, якщо необхідно, змінити роботу взагалі, що заважає вирішити всі питання із роботою, щоб була хороша робота на все життя, стабільний прибуток, щоб ви ходили з задоволенням на роботу. Духи. Дуже сильно багато розмов про вашу роботу. От. Зараз е, буде хороші такі м, прибутки, але це нестабільно. Воно як-то хитко дуже. Це я хочу заперечу повністю убрати, щоб ви не боялись, немає впевненості, що буде завтра. Нестабільно, дуже нестабільно, і ви е, боїтесь. І на майбутнє, що відбувається? Конкуренти дуже сильні. Хочуть забрати ваших клієнтів, ну, людей, клієнтів, можливо, якісь хочуть а, отворот чи щось подібне. Ваш прибуток забрати. Ну, це може бути і здорова, і нездорова конкуренція, коли а, долучили яких-то майстрів, щоб забрати ваше, те, що вам належить. Заперечую повністю весь негатив убираю і на майбутнє також.
Робота майстра вже запланована. Тут будуть закривати гроші і закривати, можливо, навіть така порча на бідність може бути. Заперечую повністю весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, зніміть всі негативні програми із роботи. Із робочого місця. Усі, хто дивиться це відео, знімаю повністю негативну дію, впливи всі крадніки, стяги, мороки, переклад, обміни, подміни знімаю, відкриваю шлях на прибуток, на те, щоб ваша робота рухалась вперед. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть втручатися, цікаві на віки вічні, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на роботу, буде так. Тобто вийшло так, що робота хороша, можуть перемінні бути успіхи, але от щоб ви впевнені були, що у вас стабільно кожен місяць там є прибуток, то тут перешкоди дуже і магічно, і як то фізично забирають ваш конкуренція така сильна. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, що заважає знайти роботу, мати хорошу роботу, стабільний прибуток щодня? Чи якщо це потрібно, змінити роботу? Тут дуже повільно, дуже мало, такими крапельками намагаються от одібрати. А ще присутні в оточенні е, такі люди, які вас е, знецінюють, можливо, так. Е, вони знають, що у вас, може, є хороший хист, ваш, ви хороший фахівець, і от такий начальник, або це в вашій родині, в сім'ї може бути присутня така людина, яка вас знецінює і постійно говорить, що у вас нічого не вийде, нічого не вийде. І вганяє вас отак, що у вас руки опускаються. От.
Це я заперечую повністю, одвертаю ворога на віки вічні. Відкриваю шлях на роботу, на гарний прибуток. Буде так, буде так, буде так. Стабільні прибутки щодня. Ось дуже гарні проекти, плани на майбутнє, вони здійсняться. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати гарну роботу, працювати або знайти таку роботу, змінити робоче місце. Ну от. Хтось намагається зробити вас залежними фінансово, уводять з вашого шляху, щоб у вас не було власного прибутку, а ви були залежні фінансово від якоїсь людини. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь. Дуже сильна установка стоїть, програма, що ви, щоб ви не пішли по своєму шляху, а постійно були біля, це може бути жінка, чоловік, батько, ну щось подібне такої, знаєте, як, щоб у вас, ви в себе не вірили і боялися, і щоб вам було страшно повірити навіть в себе, що ви можете, що ви можете мати фінансову незалежність. Відкриваю дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть повністю весь негатив, знімаю всі мороки, негативні програми, страхи убираю, відкриваю шлях на роботу, власний прибуток, фінансову незалежність, гарну роботу. Всім, хто дивиться це відео, ніщо не заважає йти своїм шляхом, своєю дорогою, бути абсолютно незалежним фінансово. Буде так, буде так, буде так.
Так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що може заважати мати гарну роботу, прибуток щодня, фінансову незалежність, піти на іншу кращу роботу. Іде відродження. Перегруз, перегруз. У вас, е, можливо, така є людина в віці, яка вас е, просто перегрузила роботою, ви як в рабстві якомусь, ви працюєте на когось. От, це я хочу заперечити. І постійно це, якби ви одійшли і повертаєтесь, як по колу ходите. Заперечую повністю, весь негатив убираю, відкриваю вам шлях. Тут ще може бути, заважають піднятися по кар'єрній, по кар'єрних оцих сходах, вийти на інший рівень. А ви вже виросли з цього. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть вийти із закольцовок, зняти повністю всі негативні програми. Відкриваю шлях на підвищення. На роботі вас підвищують, більше не можуть заважати вам зростати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях і рух вперед, буде так. Відвертаю ворога. Відкриваю всі дороги на роботу, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Да, ви були в рабстві. Ви виконували чужу роботу, а вас вже треба було давно підвищити. Духів кави закликаю, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу, допоможіть. Чи є ще якісь перешкоди, що заважають вам мати гарну роботу? Закінчується період страждань, закінчується такий в вашому житті Постійно якісь були невдачі. От. Зараз дуже багато пропозицій, відкриється шлях, хороший шлях. І ви матимете впевненість у завтрашньому дні. І до вас е, будуть звертатися, пропонувати багато різних варіантів, де вам працювати, і вони всі такі перспективні, хороші, що будете впевнені в своєму майбутньому. Змінюється період оцієї такої важкої страждання, смутку, такого сльоз, що у вас, можливо, була зруйнована ваша робота, або вас звільнили. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Прошу ваші сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю, заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Усім, хто дивиться це відео, знаходиться гарна робота, де ви абсолютно задоволені. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Постійний стабільний прибуток. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає. І вони ніколи не закінчуються. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя, руйнувати роботу. Ви впевнені в майбутньому своєму, абсолютно задоволені роботою. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю відкрити всі шляхи і дороги на роботу, тому хто дивиться це відео. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Відкриваю дороги на роботу, більше ніщо не заважає мати роботу. Буде так, буде так, буде так. Все сказане, здійснене, так буде. І друге питання – це все, що стосується кредитів, кредитні історії. Чи є якісь перешкоди? Духів кави, закликаю. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає закрити кредити? Усім, хто дивиться відео, близьким людям закрити кредити. Що заважає закрити кредит?
Тут ставлять порчу на бідність, знімають, верніше, руйнують життя. Це більше життя руйнують. Башня повна руйнація життя вашого, магічний вплив. Раніше вже е, е, знімалась, це повторили. Тут була, е, навіть пішла назад, все було повернуто. Верховний суд був, а вони знову відновили цю справу. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Ви знаєте, на майбутнє, попри все, як би вам не вставляли оці палки в колеса, ви все одно ви закриєте всі кредити, і у вас буде рух вперед. Ви будете на коні, ви відновите свою фінансову стабільність, от цей стан. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Знімаю повністю всі негативні переклади, обміни, подміни, порчі, прокляття на бідність знімаю, повертаю тому, хто робив. І всі борги чужі ви не виплачуєте. Все вертаю тому, хто має це зробити. Всю карму негативну вертаю тому, хто має це робити. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги на закриття кредитів. Буде так, буде так. Це будуть повністю закриті всі кредити. Все сказане, здійснене, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи якась перешкода, що заважає закрити кредити, чи є ще якийсь негатив, втручання. Ще треба мені дивитися. Алкоголізм, депресія. Чогось постійно треба очікувати. Це все зроблено.
Мальчики. Заперечую повністю весь негатив, убираю, знімаю всі привороти, заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі на алкоголізм знімаю, відкриваю шлях на погашення, на закриття усіх кредитів. Заперечую весь негатив, убираю, більше немає жодного привороту, мороку, стягу, крадніка. І у дітей, щоб були ще проблеми. Знімаю з дітей весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, щоб дітям гроші не, не давали. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Більше ніщо не заважає тим, хто дивиться це відео, близьким людям, закрити всі кредити і всі питання фінансові стосовно кредитів закриваються. Буде так, більше немає проблем у дітей, близьких. Закриваються всі кредитні історії. Буде так, буде так, буде так. Знімаю всі порчі негативні програми. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає закрити кредити, щоб їх більше не було? Ну, от вони підлі, такі підступні, за спиною ведуть в війну, магічать дуже сильно, закривають вам шлях, щоб ви не вибрались з цієї ями. Духів каву прошу. Відкривається шлях, знімаю повністю всі пута, мороки знімаю, відкриваю дороги. Заперечую весь негатив, вбираю. Всі порчі насмерть знімаю, кладовицьку магію анулірую, відкриваю шляхи і дороги на гроші. Заперечую всі порчі насмерть, убираю, кладовицьку магію анулірую, всі негативні програми знімаю. Заперечую. Відкриваю шлях на закриття кредитів. Ви виходите з цієї боргової ями.
Вашу порчу знімаю, відкриваю шлях на погашення кредитів. Більше вам ніщо не заважає закрити повністю всі кредити. Буде так, буде так, буде так. Знімаю всі порчі, прокляття, мороки, негативні програми. Кладовицьку магію анулірую. Порчу на здоров'я знімаю, відкриваю шлях на гроші, на любов, на здоров'я перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити дороги на гроші всім, хто дивиться це відео. Допоможіть, зніміть всі пути, мороки, зніміть. Відкривається дорога на гроші. Ви виходите із боргової ями. Відновлюється ваш фінансовий стан. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть втручатися. Чекаю на віки вічні ворога, знімаю всю порчу на смерть. Бо все сказане здійснено, так буде. Ну, ці важкі питання. Тут все, що стосується грошей, фінанси, і те, що ми <clears throat> дивилися, роботу, і що стосується кредитів, все пороблено дуже, і треба іще, і ще буде дивитися, знімати, відкривати дороги. От, очищати оцей план фінансовий. Дуже сильні втручання в життя. Така в нас сьогодні кава. Будемо надалі ще працювати в цьому плані. Дякую всім за те, що ви робите донати. Це відновлює мене. Також дякую, що підписуєтесь і е, перегляди, переглядаєте це відео. Приємної вам кави. Я втомилася сьогодні. Оце питання фінансів. Бачите, як сильно, дуже сильно нападають, крадуть, забирають фінанси. Дуже жорстокі люди. Але нічого страшного, це все можна буде владнати. Дякую ще раз за увагу. Приємної вам кави. Будьте багаті і щасливі. І до зустрічі!